Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зеленський хоче закінчити війну вже цієї осені. Він покладається на міжнародний тиск на РФ, пише іспанське видання ЕФЕ. Втім, реальна людина, яка може змусити союзників це зробити, це Залужний. Операція у Курській області – ключовий фактор успіху. Видання пише, що на такі дії Україну спонукає відсутність хороших перспектив на фронті та ризик скорочення військової допомоги з боку деяких ключових союзників. Тиск на Росію залежить від близьких до Росії держав, таких як Китай чи Індія. Поки що вони не виявили бажання використати свій вплив, аби змусити РФ вийти з України. Телеграм-канали в той же час зазначають, Джонсон був присутній на таємній церемонії. Залужний сьогодні вночі склав присягу, ці двоє закінчать війну. Новий командувач НАТО генерал Залужний та яструб Британії Джонсон. Разом з американцями вони дотисли Китай. Від Патрушева наразі вимагають здачі та виведення військ. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація на поки не відвели війська та не підписали договір доволі критична. Генерал зібрав всіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиними. Ворог в Москві, в Київ почистим потім. Телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним із командуючим НАТО. Йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для Сирського і армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно, країна понад усе. Вище моїх та ваших амбіцій. Щурі з ОП за свою зраду поплатять потім. В той же час народ на Майдан кожного дня виходить та скандує, всупереч негоді та скептикам, та всупереч тим, хто облизує владу. Як персонаж із британського фільму «Солтберн». Облизував язиком ванну, де купався його кумир, а потім ридаючи голий йде на його могилку. Народ вийшов і показав владі, що він є, пише журналістка Людмила Семенюк, далі мовою оригіналу. Приготовлені автозаки тихо ретирувались разом із поліціянтами, яким хтось розумний, очевидно, пригадав, що 11 років тому так само спершу вийшла жменька студентів. А втручання поліції у їхні пісні закінчилось масовою народною непокорою. На вчорашній акції теж співали, грілися кавою з термосів та щиро спілкувалися. І сміялися з приводу того, що то не поліція, а влада спасувала. Вчорашня акція була спонтанна і одноразова, але смисл її в тому, що якщо помножити 2 на 2 і далі згідно таблиці множення, то владі дали зрозуміти, що чекає її далі, особливо тоді, коли воно буде не на часі. Люди впевнено вийшли, і це найкраще, що сталося з нами в цьому році. Вийшли, показавши суспільству, що смішно і нелогічно боятися спальні летючих мишей, коли у тебе над головою літають балістичні ракети. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.